Да, є певні зірки в світі, світовий тренд, коли знімають на дуже потужні, серйозні фулфреймові камери, потім тягають всі ці важкі файли, з цього щось монтують і так далі. Це є певний тренд. І знову ж повертаючись до слів Юрія, чи є в нас ємність ринка, яка здатна цей тренд підтримати і оплатити? Тому що в будь-якому разі складний дорогий інструмент буде складно вартувати, дорого вартувати в його підтримці. І якщо не буде грошей, які сформовані певними проектами за гроші, які будуть задовольняти, в тому числі підтримку складного дорогого інструменту, цей дорогий інструмент занепаде дуже швидко. І це, це реальність. Це реальність. Тому, окей, дуже віримо, що інструмент чотири ка будь-який, який з'явився, який з'явиться, ми в це віримо в момент разом з ринком, буде працювати, ринок буде розширятися, гроші будуть з'являтися, це буде потрібно. Але згоден з тим, що флот П Т С, який існує, його більше, чим взагалі є потреба на даному випадку. І невідомо, яка саме технологія буде потрібна через тих п'ять-сім років. Чи купить хтось машину Роса без реклами, без ніякої. Питання ємності і потреби. Ємності потреби. Тому що якщо в даному випадку флот рентала Роса а, завантажує кожну з машин там на двадцять п'ять робочих днів на місяць з різними замовниками, то є сенс її будувати. Купувати точно ні, тому що купувати це треба мати власну загрузку під цю конфігурацію машини. І наскільки вона гнучка, ми не можемо сказати. Здається, що так, але все одно власна машина – це завжди повинна бути мега-гнучка, мега-гнучка конструкція, тому що неможливо там працювати мовнику, який має власний великий production, з одноманітними форматами цього production. Це завжди різноманітні проекти, які вимагають різної кількості камер, різної конфігурації пульта, різної конфігурації запису, і взагалі іноді до такої ступені, що це вже зовсім інша машина буде потрібна. Тому і, і ми завжди на ринку маємо ситуацію, або у нас дуже дорога якась цяцька, якісь багато зайвого, але на всі випадки, да, нам здається, на всі випадки, а все одно прийде випадок, який все одно буде вимагати чогось ще доставити, щось змінити. Або це на наші гроші, але воно не гнучке, і як тільки ви, змінюється в ста відсотках випадків, змінюється якась конфігурація виробнича під потреби якогось проєкту, все, ми біжимо, щось туди ставимо, доставляємо, змінюємо, докупаємо і так, таке інше. Дякую, Валерій, за те, що підняв важливу історію зважування ризиків. Це дуже важливо в професійному бродкастингі, а ми ж таки кажемо про професійний рівень, а не про побутовий. Та погралися, не вийшло погано, вийшло добре і розійшлися. Зважування ризиків і розуміння, як цими ризиками керувати, це важливо.
І в хмарних технологіях це історія, коли там технології там, виробництва в хмарі завжди резервуються там певними все-таки реальними фізичними там сховищами, фізичними обчислювальними центрами власними, а не тільки десь там в хмарі. Тому що так, повинна інфраструктура бути серйозна, пов'язана з комунікацією до цієї хмари, тобто інтернет, повинна бути серйозно забезпечена електрикою на всю ланцюжку до цієї хмари. Самі знаємо, що в нас з електрикою зараз таке інше. Але ми все-таки віри, повинні вірити і віримо всі в розвиток. Тому що якщо згадати, звідки взялась П Т С, П Т С – це просто машина чи кейс, чи неважно що, що об'єднує там кілька, кілька камер і кілька мікрофонів в один сигнал, і якимось чином його передає кудись. Спочатку це були радіорелейки, Валера, ще пам'ятаєш історію, які мали свої вразливості. Перемогли ці, перемагали ці вразливості. Потім з'явились супутникові аплінки, пішов дощ, все. Трансляція завалилася. Перемагали тоді ці проблеми. Потім з'явилося оптоволокно, яке теж могло десь бути проблемним. Були вороги в вигляді лопати, ескаватора, теж об-, зникнення напруги десь на проміжному якомусь хабі цього оптоволокна. Тобто в нас завжди є виклики, є ризики, якими там Homo sapiens, людство справляється. Вірю, що в ситуації з от цим виробництвом це теж відбудеться. Прекрасно, коли є можливість зробити е, фізичне обладнання, має гроші на фізичне обладнання, зробити на фізичне обладнання. Але коли є, буде неризиково або з мінімальним ризиком можливість виробляти контент е, з хмарним обчисленням, це чудово. Да, це чудово. Згоден, ризик є. І він не менший, ніж відсутність фізичних інтерфейсів. Він теж є, але, сподіваюсь, ми з цим поборемося і зайдемо в нову еру. Чудово, що м, сьогодні зібрались однодумці, а, але дуже чудово, що це дуже фахові професійні люди і мають все-таки трошки різні думки, а іноді так, з таким з претензією на діаметральність. Так, П Т С не помре завтра, але, але я думаю, що все-таки П Т С буде, піде по гілки розвитку, коли в П Т С будуть е, опікуватися е, певні рентали, і це буде флот П Т С на ренталах з певною там кваліфікаційною, з певною жанровою такою а, направленістю, П Т С для цього, П Т С для цього, П Т С для цього. А потім історія Ремі, вона все-таки буде активна і буде більш активна, чим вона зараз, тому що це цікаво, тому що це, правда, ефективно і доцільно. А, але я вірю в те, що Ремі все-таки перетвориться в Ремі через хмару з хмарними обчисленнями. Це прийде. Питання коли, не знаю, рано чи пізно. І тут, кажучи про ризики, про які сказав Валера Вергілєсов, важливі ризики, знову ж, ризики надійності, да, але ми розуміємо, що у нас вже плеяути хмарні, що може бути дорожче і, і ризикованіше, чим просто завалити ефір медіа, яке там транслюється з фізичного обладнання, але йде через хмарний плеяут, і там накладається реклама і так далі. Але ці ризики певним числом, чином подолані і вже, як то кажуть, це працює, оптимізуючи потребу в капексі, оптимізуючи витрати щомісячні на певні локальне обладнання, на електрику і таке інше, і все це вже делеговано хмарним сервісом. А таким чином, якщо повернутися до П Т С, на локації повинні залишитись тільки камери, мікрофони, певна інфраструктура, яка запаковує, як я кажу, це все сигнал, багато, багато такий широкий сигнал в певну інфраструктуру передачі його. Ну і, звичайно, люди, які підтримують цю роботу, висококваліфіковані люди, які знову ж переїжджають з локації на локацію з тим обладнанням в вані, які не треба там спеціальний клімат, яким нічого, нічого спеціального не треба, і таким чином пришвидшується розгортання і переміщення. Ну і, звичайно, керування буде або по ремі з умовного А С Б, або тренд, який там важливий для ковідного часу і був важливий для українських реалій, буде важливий із-за певного такого відчуття свободи певними якісними спеціалістами, це все-таки розподілене виробництво, коли умовний режисер трансляції буде сидіти в Києві, звукорежисер в Нью-Йорку, а там інженер буде сидіти де-небудь в Дубаї і таке інше, таке інше, таке інше. І вони спільно по ремі будуть працювати з певною віддаленою системою. Але нагадую питання про те, що тут важливий розвиток а, фізичної все-таки інтерфейсів, які дозволять робити цю роботу ефективно. А, ну і, звичайно, це дасть стрибок, на мою думку, трансформування витрат не тільки в production контента, про який я говорив, а все-таки інвестиції підуть в більш активний розвиток, по-перше, того обладнання, яке залишається у нас на локації, тобто камер і мікрофонів. Те, що, як правильно сказав В'ячеслав, створює базову первинну якість, яку потім дуже важко покращити, якщо вона була зроблена погано. І таким чином інвестиції підуть туди, і знову ж інвестиції підуть, звичайно, в ті речі, які будуть формувати певне контентне виробництво, тобто якість ізначально, там, редакторську якість і таке інше, тобто те, що створює, в принципі, саме сенси. Ну і, звичайно, історія хмарного виробництва, яке якимось чином збагатить або замінить там фізичну П Т С, воно в тому числі поєднається з delivery.
Воно поєднається з delivery, тобто фактично хмара, яка прийняла дуже багато різних сигналів, багато різних камер, мікрофонів, завдяки цьому ми зможемо переформатовувати дуже багато різних, одночасно, швидко, ефективно, дуже багато різних контентних варіацій на різних, на різні джерела поширення, або, якщо хочете, певна персоналізація поширення для людей. Да, це теж тренд, це теж цікаво, це тренд, який не вимож-, не вигаданий тренд, це тренд, який йде знизу від користувача, який хоче певні речі бачити таким чином. Тобто ми поєднуємо цю всю історію. Я бачу так, я бачу оптимізм.